Добрий день, мої любі хлопчики та дівчата. Сьогодні ми пограємо з вами в дидактичну гру «Зима яка?». Уважно розгляньте зображення та підберіть слова ознаки і дайте відповідь на запитання «Зима яка?». Наприклад, зима яка? Святкова. Зима яка? Кришталева. А тепер спробуйте самостійно. Люта, білосніжна, іскриста, м'яка, довга, коротка, сніжна, королівська, морозна, вітряна, льодяна, срібна, пухнаста, чарівна, весела, безсніжна, зоряна та колюча. Молодці, малята, чудова робота! У вас все добре вийшло. До побачення, малята!